І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я розповім вам про дві копійки СССР тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Ось так вона виглядає. Гурт у мене ребристий, а може бути ребристий або гладкий. Якщо гладкий, то буде дорожче. Ну ладно, давайте перейдемо к інформації. Тираж цієї монети невідомий. О, метал мідь. Діаметр двадцять чотири міліметри. Маса шість грам, шість п'ятдесят, шість і п'ятдесят п'ять грамів. Гурт ребристий або гладкий, як я вам казав. І давайте розповім про вартість. Вартість такої монетки з ребристим гуртом приблизно буде від п'ятнадцяти гривень до п'ятдесяти, дивлячись від стану. У мене така монета, що я, напевно, зможу її продати за гривень сорок-сорок п'ять. Вона майже в хорошому стані. О, є маленькі, на камеру не видно, маленькі царапинки, а ні, навіть видно, ось тут є, і, та, і тут зверху. Маленькі царапинки, і із-за цього буде менша ціна. А якщо вам повезло, у вас гладкий гурт, то вона вже буде коштувати від ста гривень до триста десяти, також е, зависить від стану. Ось так ось. Ну, а такий у нас був відеоролик, і всім до зустрічі, всім пока-пока!